Ну і будемо сподіватися, що сьогодні ми побачимо яскравий футбол чемпіонату України. В минулому сезоні грав за Карпати, які також боролися за вихід у прем'єр-лігу вже в першій лізі. Ну, зараз перший стандарт. Без Махнєва! Ух, який удар головою! Це у нас... Дивимося за подачею. На ближню стійку! А відповідь від Звягеля просто неймовірно гольова! Денис Ндукве замикає ближню стійку. Ну ось так обмінялися команди моментами зі стандартів. один нуль у нашому матчі. Звягель виходить уперед. Євдокімов. Синьогуб, Євдокімов. Йде передача на Харченка. Харченко розвертається, пробиває з льоту, однак влучає в захисника. І Харченко у нас по центру проривається, віддає на партнера по команді. Тут пробиває Цуркан у ближній кут, але, напевно, вже був в положенні поза грою. Ілля Цуркан. Ну а тут що? Немає. Немає чи є свисток арбітра? Друзі, жовта картка голкіперу е, Юкси. Артур Ващишин буде виконувати цей пенальті якраз під сирену і не дає виконати цей пенальті арбітр матчу Степан Лапко. Ващишин пробиває і без шансів для Федотова подвоює перевагу два нуль на користь Звягеля і сьомий гол Артура Ващишина в сезоні. Ну і сфолив голкіпер Юкси Нікіта Федотов. Арбітр вказав на одинадцятиметрового. Буду дуже вдячний, як завжди, ми спілкуємося з чатом. І це дуже прекрасно. Зараз пас на Ндукве. Ндукве перекидає голкіпера. Здавалося, напевно, що м'яч може залетіти у ворота, однак вище воріт. Пробиває. Хороший шанс одразу ж і потроїти перевагу.
У футболістів Звягеля. Розігрують кутовий футболісти Звягеля. Простріл до штрафного майданчика. Тут відбиваються гості. Андрущенко. Андрущенко. Віддає на Фесенка. Фесенко пробиває з лівої. І це три нуль.
Я лівоною і змістився в центр, ну, нічого не видумував, пробив, забив гол.
двадцять сьома.
Це мій дебютний гол в Кубку України, дуже приємно забивати, залишились в чемпіонаті. Але саме головне, тренерський штаб нам наголошує, це командний результат. Ми виглядали сьогодні як дійсно як команда і зробили своє діло, здобувши важливу перемогу для нас.
Ще один момент у Звягеля. Денис. Уже починається відповіді від Юкси. Зараз кутовий. тридцять четверта хвилина. Подача. Удар головою в ближній кут. Міг бути дуже схожий гол на, на гол Дениса
Я дуже радий, що зіграв за Звягель в основному складі, ще в кубку проти сильної команди. Враження позитивні, команда перемогла, зіграв на нуль. Була тяжка гра, сонце, повітряна тривога, суперник непростий, тому ще приємніше від цього.
чотири, але там були такі ситуації. От вигравала команда чотири нуль, Звягель, я маю на увазі. Потім п'ять один, а потім двічі пропустила. Зараз проходить передача на Майтака. Майтак в офсайді. Ого! Непогана атака зараз у гостей. Пробиває. Хто ж це там пробивав свою команду? На повторі ми вже роздивимося детальніше цей епізод. Ще один удар і все-таки, як то кажуть, облизнув, напевно, бокову стійку. Лівий півзахисник. Але грає справа. Волинець у штрафному майданчику. Волинець намагається одразу двох гравців обіграти. Пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой. Ну там тільки треба буде подивитися на повторі, чи це все-таки Волинець пробив, чи там ще й захисник летів у підкаті ззаду. Можливо, там зрізав все-таки у власні ворота. сімдесят восьмий момент, щоб пробити по воротах з кута, штраф... з кута воротарського майданчика. чотири нуль. І це вже, ну, напевно, не просто заявка на перемогу, а більш ніж серйозна заявка на прохід далі і перемогу чотири нуль на користь Звягеля.
Ну і ще один гарний ракурс цього забитого м'яча. Чотири поєдинки. Другого розпочав ось цю серію, п'ятнадцятого зараз завершує. Е, наскільки це б'є по можливостях е, клубів таких поменших. Зараз пробиває Фесенко по воротах. Друзі, Звягель ще один такий просто потужний крок по Кубку України. Першому в своїй історії робить, переграючи е, команду ЮКСА із Києва з рахунком чотири нуль.
Ну, це в першу чергу для захисників, щоб, щоб ззаду було нуль. І тренер нам завжди каже, ну, треба зіграти на нуль, щоб не пропускати ті м'ячі. Це завжди захисник е, розстраюється, коли пропускаємо м'яч в свої ворота. Але сьогодні зіграли на нуль. Хочу привітати і нашого голкіпера, дебютанта, що зіграв на нуль. Так що будемо всі намагатися захищати свої ворота в кожній наступній грі на нуль, щоб вони були чисті.
І ми, виходить, вже вийшли в одну шістнадцяту фіналу Кубка України. І це вже звучить гордо. І справді, якби мені хтось сказав два роки назад, що у нас буде команда, яка буде грати в Кубку, і ще буде там перемагати, то я б не повірив <laughs> ні, ні в жодному разі. А зараз це реальність. Ми бачимо, як ну, всі, хто вболіває, слідкує за командою, в соцмережі дивляться трансляції, всі вболівають, всі задоволені результатом, якістю гри команди. Тобто команда не тільки перемагає чотири нуль, попередній матч п'ять нуль, а команда ще й повністю на полі доказує, що вона сильніша і на цей рахунок заслуговує.